Ви запитували мене, де я так довго пропадала. Ну от я знову тут. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже класний сирок. Та ні, не цей. Оцей. Так, це найцікавіша модель, яку коли-небудь випускав Volkswagen Scirocco GTS.
Із серком такий, не знаю, що написано. Хороший.
Це третє покоління Scirocco, яке випускалось з 2008 по 2017 рік. Конкретно цей автомобіль 2014 року. Офіційний, куплений у нас в Україні. Пробігу 140 тисяч, двигун 1,4. Вам не почулось? Це GTS на Поцовському 1,4. Але щоб не було так сумно, його чіпанули на Stage 1. Тобто в сумі тут десь приблизно 180 кінських сил. Ладно, все ще сумно. Але тут прямо точний вихлоп і довстановлений blow-off. Оце вже цікавіше. Про зовнішній вигляд вже казали всі, кому не ліньки. Тому я не буду продовжувати цю тему. Ну, прикольна така жабка купешна, 18 диски класні тут. Мені здається, що це ідеальна тачка, така молодіжна. Якщо ви хочете взяти щось з вагу, але не хочете брати типовий Passat або Golf чи Jetta. Бо однозначно він буде привертати більше уваги. GTS-версія сирка набагато прикольніша, ніж звичайна. По-перше, тут ковшеподібні сидіння зі строчкою, де написано GTS. Так само і на кермі. Форма керма теж прикольніша, є червона строчка по салону. І найголовніший прикол GTS-ів – це важіль перемикання передач. Він схожий на м'ячик для гольфу. Спочатку комплектація мені показалась дуже барабаном, але я зрозуміла, що ні. Тут є пелюстки перемикання передач, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, люк. Ну і, якщо чесно, це вроді як все. Із приємного. Тут додатково зроблена шумовіброізоляція. 20 тисяч кілометрів тому назад була заміна ланцюга ГРМ, маховика, олії в коробці і зчеплення. Також було проведено планове ТО. І ізюмінка, головний елемент тюнінгу – стяжечка. Пяу. Пяу. Я думаю, вам чутно через камеру, як звучить прямоток, але тут нормально, терпімо ще через цю шумовіброізоляцію. Мені здається, що жити можна. Сірока взагалі в ходу дуже класно керується. Тачка схожа на картинг в ходу, приблизно як Golf GTI. От вони подібні мені. Але ця трошки прикольніше керується, і за счет того, що це купе, тут прям шикарна обзорність. Я не знаю, де ви ще таке знайдете. Мені видно всю дорогу на 360, я себе голубем чувствую, будто я ще й позаду себе бачу. Вона круто рулиться, але мені здається, що якщо на ній довго їздить, то позвоночник в труси просто висипеться, і ви його потім, отак носити з собою будете.
Так що, тачка технічно повністю обслугована, зовнішній вигляд пушечний. Не бачу причин її не купити. Тому приїжджайте до нас в автопарк, вона вас вже чекає. Придбати її ви можете за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Трейд-ін. Вступайте в ряди вагадрочерів, будь ласка.